Коли управління дорожнього господарства Одеси стає нудно, вони починають роздавати підряди. І оскільки в них вже все на мазі, і вони своїх фаворитів знають, то їм і роздають. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ну що, черговий тендер, знову ж таки, на дороги. Про один ми не так давно вам розказували, там фігурує всіма улюблений Роздорстрой. А ще не менш улюблена автомагістраль «Південь», яка теж нас часто відає дорогами по Одесі, точніше їх ремонтом, отримала тендер, про який ми зараз і говоримо. Почитаємо. п'ятнадцятого квітня одна з найбільших дорожніх компаній в країні, наголошу, товариство «Автомагістраль Південь», отримала підряд на суму сімнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч на ремонт загальною площею п'ять з половиною тисяч квадратних метрів дорожнього покриття на вулиці Великій Арнаутській, ось вона, і на вулиці Середньофонтанській. Кінець цитати, ми ці дані беремо не зі стелі, ми беремо це все з Центру публічних розслідувань і з сайту Прозоро. Е, ну що, значить, питання наше перше. Навіть не знаю, як його ставити, це питання, тому що воно неодноразово нами задається, нам ніхто на нього не відповідає. Я, може, сліпа? А ну, йди сюди. Велика Арнаутська, одна з центральних вулиць, вона, здається, от в стані цілком нормальної. Ну, а що тут? сімнадцять з половиною лямів на що тут? Від п'ятнадцятого квітня, до речі, пройшло вже от два тижні, товариство. А де? Ми бачимо тут якісь бурхливі діяння з приводу того, щоб це все щось робилося? Чи може нам поїхати ще на Середньофонтанську? Навіть якщо ми поїдемо, ми там сто відсотків нічого не застанемо. Тому що всі ці е, товариші, ці підряди отримують на те, щоб потім отримувати ще одні підряди, а потім ще одні. А дороги в нас не латані по Одесі. А дають тендери на дороги, які, як ми бачимо, не дуже потребують якогось ремонту. А за два кроки яма на ямі ямою поганяє. Міська рада. Ми розуміємо, що ми оце от говоримо в повітря, наші оці всі возмущення, але все-таки управління дорожнього господарства, ну трошки совість поімейте, може дайте комусь іншому, може в нас щось зміниться в країні, в місті щось зміниться, може нарешті ці дороги будуть залатані, а не тільки тендери на мільйони будуть пілятися між одними і те самими людьми. Пане Труханов, вам галочка ментальна ще одна прилітає від першого міського. Давайте нарешті щось поміняємо. Ну воно, це те саме, знаєш, землю крестьянам, заводи робочим, воно все одно не працює. Давайте ми щось змінимо для того, щоб покращити життя тим людям, які їздять по цих дорогах. Окей? А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!